Доброго ранку, дітки! Пропоную вам сьогодні стати дослідниками, дослідити прикмети весни. Поглянемо на людей, які йдуть вулицею. Як змінився їх зовнішній вигляд порівняно із зимою? Чому люди змінили одяг? Отже, перша ознака настання весни стає тепліше. Сонце почало краще зігрівати дерева, кущі, землю. Що змінилося? Так, на деревах і кущах з'явилися бруньки, маленькі листочки, на землі травичка. Здогадайтеся, що взимку було голими, а навесні одяглося в зелене вбрання. Так, це дерева та кущі. Яка друга ознака весни? Друга ознака весни – на деревах і кущах з'явилися бруньки, маленькі листочки, на землі травичка. Кого ми не змогли знайти у траві пізньої осені? Хто з'явився навесні з настанням тепла у молодій травичці? Вірно, це комахи. Назвіть комах, яких ви знаєте. Відгадайте загадку. Маленьке, червоненьке, в чорну цяточку по полю літає. Так, це жук-сонечко. Отже, наступна весняна прикмета – поява комах. Діти, куди поділися лід, сніг? Що з'явилося замість них? Вірно, струмочки, калюжі. Струмочків багато. Вони розтеклися далеко, щоб напоїти землю, щоб травичка росла, зеленіла, був багатий урожай. Зійшли сніги, шумить вода. Коли це буває? Так, навесні. Наступна прикмета – це танення снігу та льоду. Якщо заплющити оченята, які звуки з вулиці ми можемо почути? Так, ми чуємо спів пташок. Назвіть пташок, які зимували разом з нами. Які пташки повертаються до нас із теплих країв навесні? Коли птахи повертаються, вони навіщось збирають тоненькі гілочки, пух, травинки. Як ви гадаєте, що вони з ними робитимуть? Так, гнізда. Отже, наступна прикмета – повертаються з вирію птахи, мостять гнізда, висиджують пташенят. Пограймо в дидактичну гру «Відгадай, розкажи». Заплющте оченята і уявіть, що ви у весняному лісі. Прислухайтеся до звуків лісу, а потім розкажіть, що ви почули.
Отже, що ви почули? Так, спів птахів. Дітки, спробуйте відгадати, про якого птаха йдеться. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся і поселився. Що це за пташка, діти? Так, це шпак. Які слова вам підказали, що це шпак? Погляньте на шпака, якого він кольору. А як зветься його домівка? Вірно, шпаківня. Пропоную вам відгадати загадки про інших птахів. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся виридуля називається? Так, зозуля. Як ви здогадалися, що це саме зозуля? Молодці, слухайте далі. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Вірно, соловей. Що саме підказало вам, що це соловей? Молодці, дітки, ми поговорили про птахів, які повернулися до нас навесні. Де зараз живуть ці птахи? Хто лаштує їм будиночки? Птахи збирають сухі тоненькі гілочки і несуть їх хто на дерево, а хто під дах будинку, мостити гніздо. Змостять гніздечко, ніби кошик. Нанесуть і підстелять м'яку підстілку в гнізді, знесуть туди яєчка і сядуть висиджувати пташенят. Ще раз розгляньте малюнки та назвіть птахів, які повертаються до нас навесні. Пограємо в дидактичну гру під назвою «Якої пташки забракло». Дітки, хто зображений на картинці? А тепер розгляньте уважно і заплющіть оченята. Відкривайте оченята. Якої пташки забракло? Яка пташка відлетіла?
Так, соловейко. Погляньте ще на картинку. А тепер скажіть, якої пташки забракло? Так, це шпак. Погляньте ще раз уважно на картинку. Хто відлетів? Так, грак. Погляньте ще на картинку. Кого не стало? Так, відлетів зяблик. Молодці, дітки. Назвіть прикмети весни, що ви запам'ятали. Які птахи прилітають до нас навесні? Вірно, ви великі розумнички. До нових зустрічей!